Вітаю! Мене звуть Вікторія Гребенюк, і я хочу поділитись з вами унікальною історією часів Другої світової війни, яку мені розповіла поважного віку жінка у Львові. Ірина Кухар тисяча дев'ятсот сорокового року народження. В сорок першому представники ен ка ве де закатували та вбили її на той момент тридцятирічного батька, бухгалтера медінституту. В сорок четвертому були вбиті її дідусь та маленький братик, коли всі вони тікали за кордон, подалі від окупації. Не буду сама розповідати деталей, краще ви почуєте все від першої особи. Нам з вами пощастило мати таку можливість. Ця історія мене вразила тим, що за своє життя в Маріуполі нічого подібного я жодного разу не чула. Натомість мала уявлення лише про героїчну та визволительську радянську армію. І я хотіла б, щоб більше людей мали можливість подивитись на Другу світову війну з іншого ракурсу. Тож далі пряма мова.
Моя мама походить е, з села Угерсько, е, коло Стрия. Там мій дід і прадід були священниками греко-католицькими, так з діда-прадіда велося. Ну і е, там вона жила, а потім вийшла заміж за мого тата і переїхали до Львова. Е, тато був, е, е, вчився у Краківській, в Краківському університеті, він закінчив юридичний факультет і працював у Львові в медінституті головним бухгалтером. То вони переїхали, ну, напевно, в тридцять дев'ятому році. Я народжена в сороковому, мій брат Ярослав був з тридцять восьмого. Ну, і ми тут жили. Жилося їм дуже добре, хоча поляки не давали роботи українцям таких добрих. Але тато був дуже розумний, був здібний. І він мав ту посаду головного бухгалтера. Мама мала двоє дітей і не працювала, і ще й мала дівчину до дітей. Ну, так було тоді прийнято. І так, ми, так було. В тридцять дев'ятому році, коли почалося, коли відбулося то визволення, ну і е, знаєте, як то все в нас то відбувалося. Деякі люди зустрічали е, радянську владу з радістю, деякі е, так насторожено. Спочатку були захоплені, бо давали е, е, ну, роботу можна було дістати, і, ну, і, і так показували, що, що то народна влада для своїх, що воз'єднання і так далі, і так далі. Ну, але то довго не тривало, кілька місяців то було, то у вересні, так, в тридцять дев'ятому році, так. Ну, і потім вже трошки почало змінюватися, потім ще гірше ставало, ну і таке. А потім вже, коли почалася війна в сорок першому році, І вони відступали. Радянська армія, Червона армія відступали. Почали людей вбивати в тюрмах у Львові, в Стрию, в Дрогобичі, ну, всюди, в Західній Україні. То були тюрми переповнені, і так тим то закінчилося. Вони поспішали, бо, бо втікали, німці наступали. Ну і так вони, я вже точно і не знаю, я знала, я забула, скільки, скільки тисяч людей було вбито там на Лонського, в тюрмі на Лонського. Якраз і, і тата забрали тоді також. Ну, знищували, знищували в основному інтелігенцію, або і кого попало. Бувало таке, що, що весілля там десь йшли молоді, то їх всіх розстріляли. Ну, просто вбивали, та й все. Мама розказувала, е, е, виходить з, з дверей якийсь молодий чи молоді, розстрілювали. Випускний клас десь було коло Дрогобича. Е, ну, закінчили школу молоді люди, е, десь там собі гуляли, е, чи, чи, чи якусь вечірку влаштували, розстрілювали. Ну, так просто, щоби знищити, щоби якнайбільше знищити е, населення, бо вони знали, що ми тут далеко, ми тут радянської влади не знали, що вони собі думають, ті люди. Ну, треба було якнайбільше знищити, і найбільше молодих, і найбільше освічених. Ну, і так воно було в кінці червня сорок першого року, всі тюрми були переповнені, тата забрали з роботи. Ну, і так останній раз його мама в той день бачила. Після того, як вони відступили і німці прийшли, тоді всі ті тюрми відкрили і показали, там штабелями трупи лежали одно на другому, знаєте, і то було літо, тіла були розкладені, трудно було розпізнати навіть, але мама моя пізнала тата, і баба приїхала, <clears throat> татова мама, також тоді, і вона пізнала його по шраму на нозі і по штанах, які мама підкорочувала, бо так було трудно розпізнати. Ну що, забрали годинник, звичайно, забрали обручку, ну, так, як вони робили всі.
І так, тому що тата опізнали, то його поховали окремо. Тому що в більшості тих людей, які, які там були, маси людей, то ховали в братських могилах. Є одна братська могила на Личаківському цвинтарі, а є на Янівському цвинтарі, а тата поховали окремо, тому що вони його розпізнали. І тоді е, баба приїхала, татова мама приїхала з возом, двоє дітей нас було, забрала, ну що там, меблі, дещо, що могла, то сімдесят п'ять кілометрів, багато не могла забрати. Ну і е, мама поїхала до свого е, батька, до Угерська, то є е, десь так, може, вісім кілометрів від Стрия, де та е, дідо був на парохії, мій дід, з дітьми, ну і там, там залишилася жити, бо що їй було тут робити з малими, з двома малими дітьми. І жили ми тоді під час окупації, як прийшли німці, так ми там і були. А коли почалася в сорок четвертому році вже другі совіти, як у нас тут називали, прийшли, і мій дідо сказав, <clears throat> що він з ними не буде, тому що коли були вони з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, і приходили до діда ті ен ка ве дисти чи та влада, і казали йому: ти поп, експлуататор, плати гроші. І так було на протязі тих двох років, ну, може, разів три-чотири, я не знаю скільки. І <clears throat> священники були бідні, то не то, що зараз інакше є. А тоді що? Священник давав шлюб, похорон, хрест. Скільки люди, діти, люди були бідні, і священники були бідні, скільки могли, стільки, стільки дав, та, та й добре, та й так воно йшло. І дідо сказав, я з ними не буду. Він боявся, що знов будуть приходити і будуть вимагати від нього знов ті гроші. По-перше, а по-друге, найголовніше, треба було переписуватися на православ'я. І дідо би ніколи того не зробив. І тому вирішили емігрувати. Значить, дідо, йому було тоді п'ятдесят шість років, мама, мама шістнадцятого року, то скільки, двадцять вісім років, і двоє дітей, і вирішили емігрувати. Значить, сформувався ешелон, то був сорок четвертий рік, літо, і зі Стрия, то ми до Стрия під'їхали там, дещо взяли, що могли, ну що можна було взяти, дві валізки, в одній якісь мама взяла матеріали, щоб можна було щось продати, щоб їсти, купити двоє дітей. І Приїхали до Стрия, і зі Стрия поїздом в напрямку Чопу, е, значить, такий ешелон е, тих е, біженців, так би сказати. То я вже дещо пам'ятаю. Мені тоді було чотири роки, то я вже пам'ятаю дещо, пам'ятаю, як поїзд зупинився, і жінки робили скоренько з цегли таку якби кухон, кухонку і кип'ятили воду на чай чи там на каву, чи щось такого. Пам'ятаю такі деякі моменти. Ну і так ми їхали. І коли доїхали до Чопу, то такий один випадок, ви знаєте, я ні в кого я не чула, щоби хтось таке пережив, як ми тоді пережили. Значить, коло самого Чопу <clears throat> надлітають літаки е, радянської армії з червоними зірками, низько летіли і починають обстрілювати той е, поїзд, той ешелон, в якому ви їхали. Ну, то, е, видно, вони знали і, і думали, на що їм тої п'ятої колони, де кудись поїдуть за кордон, будуть розказувати щось поганого. Треба тих людей е, знищити. Ну, і з кулеметів так летіли і розстрілювали е, поїзд. Поїзд зупинився, і люди почали, то не ліс, нічого, поле. Деякі люди в паніці побігли в поле, а мама зі мною, дідо з е, братом Славчиком побігли в поле, а ми з мамою, мама зі страху залізли під вагон, під поїзд, і ми врятувалися. А ті люди, що там побігли, то їх багатьох розстріляли, деякі поверталися. Але мого діда і мого брата розстріляли, і люди, які вернулися, були з того села також люди, і вони бачили, що вони лежали там мертві. Вони не вернулися. Ну і відразу команда сідати, скоро думали, знов налетять ті літаки, скоро сідати і їхати далі. І так вони і зробили. Люди, хто, хто вцілів, повантажилися в ті поїзд, поїзд той і поїхали далі. І я також, що я звідти пам'ятаю, пам'ятаю хлопчика, його поранили в око. І той хлопчик, ну, може, шість-сім років, так стоїть на е, сходах, східцях вагону, і таке лице залито кров'ю, а батьки його, батьків його вбили. І він сам залишився. І, і кожний, знаєте, рятує себе, своїх, а він плаче і каже, візьміть мене, візьміть мене, знаєте, і все. І так його ніхто і не взяв. А мама потім каже, я так потім думала, чого я його не взяла, треба було мені його взяти. Ну, але так, потім Таке щось казали, що там якась мадярка з Чопу, бо то коло Чопа було, що вона його взяла і там його, ну, виховала ніби ту дитину, того хлопчика. І ви знаєте, моя молодша дочка Ольга, вона писала, вона працювала в міській раді, і вона дзвонила до Чопу і питала про, про ту подію. Ви знаєте, і ніхто нічого не знає. Ну, там мадяри, знаєте, ну я не знаю. Нічого, ніхто не знає, що такий випадок був. Такий, ну, якраз той, той ешелон, я не знаю, чи ще розстрілювали інші поїзди, ну, ну ми так попали в таку, в таку трагедію. Ну і потім, е, уявляєте собі, як моя мама себе почувала. Е, як я завжди кажу, хтось говорить, ой, таке біда, таке там, то все. Я говорю, я завжди думаю про свою маму, як її на очах вбили дитину шість років хлопчика і тата молодого п'ятдесят шість, і, і вона не могла їх поховати, і мусили їхати далі. І яка то страшна трагедія була. Ну і там ми їхали ми до Відня, приїхали до Відня, бо там формувався, там був такий табір біженців. І ми там були. Мама працювала в якоїсь бауерки десь, якоїсь там жінки, щоб їсти, щоб щось можна було прогодувати себе і мене. І там ми були, ну, кілька місяців в тому, у Відні. І тут уже закінчується війна, сорок п'ятий рік, здобувають Берлін, вертаються назад, радянська армія у Відні вже. І кажуть тим, тим українцям, які були в тих таборах, табір для переміщених осіб, вертайтеся, вертайтеся додому, куди ви поїдете, на родину, знаєте, отаке різне. І досить багато людей вернулося. Ну і мама моя, куди мама мала їхати сама? Коли був тато, мужчина, знаєте, могли вони далі їхати там. Багато поїхало до Канади, в інші країни. А де вона сама мала, куди вона мала їхати? І цей, і ми вернулися. І, е, значить, сформувався знову такий назад поїзд. Досить багато людей вернулося. І що я ще пам'ятаю з того, як ми їхали через Дунай. Е, і міст був зруйнований, такий той стаціонарний міст, то побудували такий тимчасовий якийсь дерев'яний, такий не дуже надійний міст, і поїзд їхав так буквально сантиметр за сантиметром, тому що ріка широка і міг провалитися, знаєте, то і так всі люди отак сиділи, молилися. <laughs> То я пам'ятаю, такі деякі моменти пам'ятаю.
Ну і так, і ми вернулися до Стрия. Зі Стрия мама е, поїхала до Угерська, там вже був інший священник. І ми трошки там пожили. І мама замітала сліди, вона боялася, вона була вчителька. По-перше, чоловіка е, е, вбили, е, і про то не можна було говорити. Мама всім казала, і навіть є документ, я десь його маю, що такий-то кухар Григорій загинув, е, помер від е, сердечного нападу, щось такого, вже десь після війни. Ну, то таке. То по-перше. А по-друге, втікали від радянської влади, знаєте, то також було погано. Ну, але вернулися ми до Угерська. Я пішла в перший клас в сорок шостому році, на рік скоріше, мама була вчителькою. І потім мама з того Угерська не хотіла вже там бути, тому що дуже важко було, знаєте, і священник був інший, і на тому, в тому будинку священник, де жив, там вже був інший священник, мама не хотіла там бути, так якби, знаєте, вона туди не належала. І ми поїхали в таке сусіднє село Кавчий Кут, там було чотири класи. І мама там працювала, я ходила до школи. Потім переїхали в інше село, тому що там чотири класи, а мені треба було в п'ятий клас йти, то таке Ланівка коло Стрия. А потім вже до Стрия, і я там десятирічку закінчила. Ну, а після того я вже поїхала до Львова і тут вчилася в університеті на англійській філології, закінчила англійську філологію. А мама е, трошки була в Стрию, а потім е, познайомилася з одним чоловіком з Гребенова, коло Сколього. Е, він був, він сам жив, і вона е, там залишилася, і в тому Гребенові вона працювала вчителькою до пенсії. Мама там залишилася. А я вже тут була. В шістдесят першому році закінчила університет, вийшла заміж і тут залишилася. Маю двоє дітей, чотири внуки. І так, і так живу.